Ай, травичка, якась така травичка зараз пахне. Свіжоскошена, не конюшина, ну, трава. Дуже трав'янистий аромат. Принаймні на старті зараз чую. Що ж це дає таку травичність? Якийсь інгредієнт є точно, той, як той гальбаном, що тобі цей, а тут це гальбаном.
Так, це гальбан. Ну так вийшло.
Ну, такий трав'янистий.
<laughs> Я не спеціально, але так вийшло, що це дійсно гальбан.
Але гальбаном дає таке от свіжу скошену траву.
Так, так.
Офігеть.
Причому він, от в тебе він не такий, як отут.
Зовсім інакший, ну.
Він інакший, але я чомусь відгадала цей гальбан. Не знаю чому, ну бо є в ньому якась така трав'янистість. А тут?
Тому що, напевно, тому що там немає герані, тому ти вгадала.
Ні, в тебе там воно просто змішано з тими іншими.
Та-та, там жасмін, я це.
А тут воно більш так, якби інтенсивніше.
Така зелена трава.
Там. От гальбаном.
Свіжо скошена. А, я навіть, напевно, знаю, що це, ні?
Що це?
Це не той зелений діптіх, що в тебе є.
Ні.
Дуже щось таке.
Ні. А що ще крім тої трави чути?
Квіти ще якісь є. Може, та сама конвалія. Трошки такі білі назойливі, або лілії, або жасмін, або...
То я, до речі, в ньому теж чую ці квіти білі, але їх там нема.
Але їх там нема, так?
Та. Причому я, коли переглядала ті всі аромати, всю піраміду, і я зайшла на фрагрантику і думаю, ну, почитаю відгуки.
Дуже чути. Угу.
І читаю відгуки, і там все написано так, як я думаю. Я така, блін, точно. І теж людині вчуваються ці білі квіти, а потім така думаю, блін, це ж мій відгук. <laughs>
Навіть...
Я така, бляха, коротше. Тобто,
Склероз, склероз. Коротше, знаєш, навіть такі є водянистість якась. Якщо є пачулі такі вологі, то що якась вологість є в тому ароматі, і ці свіжоскошена трава, і оці квіти білі, якісь вологі. Це або типу водна ця лілія, що на воді росте, знаєш.
да ні, все, квітів просто нема, їх нема.
Та як нема, Оля, є.
Ну, їх ніяких там нема.
Отвічаю.
Дальше варіанти.
Що пачулів нема?
Ні.
А чого така волога?
Ні.
Мені пре. Щось почало трошки солодіти.
Так, він стає солодким, і от коли той солодкий з'являються ці солодкі ноти, вони мені саме чомусь оті білоквіткові.
А що тут таке солодке може бути тоді? Що це? Ну, ваніль навряд чи. Ваніль таке не дає, наче, ні? Боби тонка теж ні, напевно.
Ні, ваніль ні. Ні, ваніль ні, і бобів тонка теж немає.
Немає, так.
Твій любимий ветівер є?
Є.
Це чисто намацання.
<laughs>
Це знов почитано.
Але ж його не чути там.
<laughs> Ні, не чути, я просто так наугад.
Ну, його там реально не чути. Ну, ветивер, він завжди в базі, тому ми зараз його і не почуємо.
До бази не дійдемо, так.
Але я його не чую в базі також. Ну, типу, я...
Ну, я чую траву і оці квіти білі. Все, більше нічого, Оль, не чую, серйозно.
Там ще є... Там всього-навсього три ноти.
О, то це ніша, значить, опять, да? Нас вітає ніша.
<laughs> Мандарин, гальбанум і ветивер.
Так це ж тоді що, оцей капа твій... Ні, та, в тебе був...
Так ти, ну...
Це з діптіх, ні? Це не діптіх?
Ні, ні. Ну, ясно, якщо ніша, да, то унісекс, да, ми ж там розгадали.
До речі, я би їх до жіночих більше віднесла. Я на чоловіку такого взагалі не уявляю.
Так, бо воно стає солодким. От потім воно стає солодким, і вони...
І от взагалі. Ніколи б не сказала. До речі, дуже швидко затихає. В тебе щось...
Це, до речі, цей аромат, він найстійкіший з усіх, які в мене є. Він просто на волосі тримається кілька днів.
А, чекай, ти ж приходила з якимсь ароматом на волосі. Що то ти?
І
Шанель? Ні, не Шанель, а що ти мала на волосі? Ти ж не купила фанфари, то ж не фанфари.
Ні.
Ну, а що це?
Це Ex Nihilo Viper Green.
А, зелена змія. Нічого ти собі випила. Явно тобі подобається.
Ось.
Класний, класний, класний. Але, блін, реально, я тут чую білі квіти.
Я теж. І він мені солодкий, але він дуже інтенсивний.
О, боюся, щоб його не гріло.
Просто він найбільш інтенсивний з усіх, напевно, які в мене є.
Ну, чую, все одно незмінно досі я чую травичку і такі якісь...
А от зараз в мене,
Але за рахунок чого ця вологість? Така вологість.
ну, мандарин.
Дуже вологий аромат. Такий. Да, вологий. Ну що, робимо висновки, коротше, що ніхто нічого не вгадав, всім два. <laughs> Але за...
Але всюди є герань і фіалка.
<laughs> Да, і фіалка, і
Коротше, всюди є герань і фіалка.
Але все одно було класно провести час. Дякую тобі за час.
Ну,
Дякую за такі феєрії. Дуже круто було, дуже класно було.